Дівчатка, всім привіт! Я вас вітаю! Сьогодні я хочу з вами поговорити на дуже таку важливу тему і актуальну, як нам схуднути в віці 45+. Тому що дуже багато запитів отримую від своїх клієнтів, і перше, що я чую, це про те, що Настенька, я ніби нічого не змінюю у своєму житті, але після 40 років стала помічати, що в мене з'являється животик, з'являються валики на спині, і я не знаю, що з цим робити. І, в принципі, харчувалася, як харчувалася раніше, тренування, фізична активність також вона майже не змінилася, але змінюється. Що в першу чергу змінюється? Після 40 років у нас змінюється тип жировідкладення. Він змінюється більше на чоловічий, абдомінальний. І ви бачите, що починає рости животик. І так, звичайно, ви нічого не змінили в своєму житті, але вага піднімається догори. Чому це трапляється? Тому що 40+ – це в нас іде зміна гормонального фону. У нас різко спадає наш гормон естроген, який все життя класно продуктує наші яєчники. І тут, звичайно, що починається, немає іншого джерела, да? Частину естрогену починають виробляти наші наднирники, і частину естрогену, другу більшу, увага, починає виробляти наша жирова тканина. Так, жирова тканина починає продуктувати цей естроген і починає зростати. Але це незвичайний естроген, він зі зламаним спектром, він починає втручатися в процесі в вашому організмі, викликаючи запалення. І тут можна також спостерігати таку картину, що по типу себе класно почувала, класно все було, а тут проблеми з тиском, тут в мене вже піднявся холестерин, тут в мене вже є проблеми з щитовидною залозою, інсулінорезистентність, і поїхали, поїхали. І не розуміємо, що першу причину – це зміна гормонального фону. Але те, що ми зазвичай після 40+ вже робимо, в нас абсолютно по-іншому змінюється наш ритм життя. Якщо там 25, 30, 35 ми зрощуємо діток, да, там сім'я, і я дуже часто чую від вас, що 50-60 років, Настенька, ось раніше я була така активна, і там, і за чоловіком, і з дітками, і по дому все робила, і на роботу ходила. А зараз, ну, чесно кажучи, я лінуюсь, і вже немає такої енергії, немає, в принципі, навіть бажання щось робити. Так, тут змінюється просто наше життя, ритм нашого життя. Разом з цим ви повинні розуміти, щоб зупинити ось цю історію, да, щоб відкатати свій біологічний вік, ми маємо приділяти собі просто увагу X2, а можливо X3. Навіть зараз дуже багато досліджень лікарів і ендокринологів по типу, що ну все, змінюється гормональний фон, 50-60+, ну що ви хотіли, ви будете набирати вагу. І мене тут трішки цей момент тригерить, тому що мої клієнти і в 50, і в 60, і в 70 можуть відкатати свій біологічний вік і реально знижують свою вагу, покращують стан свого здоров'я. Але що важливо, ні в якому разі не монодієта, ні в якому разі не марафони схуднення, ні будь-які там, я не знаю, ноу-хау у схудненні, що по типу якісь таблеточки, щось там пігулочки. Ні, будь ласка, цю історію закриваємо для себе, да, тому що від цього будуть лише відкати. Для вас потрібно здорове схуднення, за рахунок чого ви можете худнути. Мої дівчата худнуть за рахунок ведення здорових звичок і за рахунок ведення правильних комбінацій продуктів. І уникаємо ми шкідливі комбінації продуктів, тому що недостатньо просто їсти якісь продукти здорові, да, і нам здається, що по типу це ПП харчування, але в нас не засвоюються поживні речовини, макро-мікроелементи, і також все це дає збій, також ми набираємо вагу. Тут ще правильно треба комбінувати між собою продукти. Тож, будь ласка, ніяких марафонів. Завжди, коли ви намагаєтесь прийти до форми, наприклад, там покращити стан свого здоров'я, кинути зайві кілограми, питайте себе, прям, як кажуть, на березі цієї програми, а що я отримую після, а як я буду жити після, з чого складається ця програма, що ви мені дасте, тому що вам потрібні знання, не підійде якесь рахування калорій, не підійде зважування їжі. Будь ласка, не заходьте в ці історії, тому що там немає жодних перспектив на ваше майбутнє. Другий момент, те, що я і казала, що рівень естрогену, навіть коли ми починаємо правильно харчуватися, да, ми можемо також вирівнювати і подовжувати життя нашим яєчникам за допомогою того, що будемо вводити продукти фітоестрогени. Це всі наші бобові, це наші крупи, але наголошую на тому, що дуже важливо правильно їх комбінувати, аби дійсно всі макро-мікроелементи в нас гарно засвоювались. Тож, щоб подовжити життя, да, в нас нормально організм продуктував естроген, нам треба здорове харчування, вводимо фітоестрогени, звичайно, <laughs> додаємо корисні жири, особливо в віці 45+. Це дуже важливо, тому що всі наші проблеми і генетичні, да, і по-жіночому, все це наші жирові гормони. Їх також треба підтримувати. І що треба дуже сильно, це фізична активність. Але, дівчатка, будь ласка, дуже наголошую, не беріть тренування з YouTube. В цьому віці вже точно не підійде щось там пострибати, трішки там, я не знаю, зробити якісь такі вправи і все піде. Ні. По-перше, в цьому віці вже є якісь певні проблеми зі здоров'ям, є певні проблеми з хребтом, є певні проблеми зі стопами, з опорно-руховим апаратом. Багато в кого вже болить спина, і це вже хронічні болі, є проблеми з колінами. Тож вам потрібні звичайні тренування 10-15 хвилин. Вони мають підходити саме вам. І обов'язково до цих тренувань ви маєте додавати ЛФК-комплекси, а відповідно до того, які проблеми ви маєте. Але я завжди кажу, що ЛФК Для спини, для шиї, да, для колін ви можете виконувати і так. Це буде профілактикою, скажімо, ось так. Якщо у вас є ще така можливість піти до басейну, записатися, буде дуже круто. В цьому віці також це підійде. Ну і на початку, якщо ви не можете, да, вам є якісь певні хронічні захворювання, вам навіть боляче щось робити елементарно, якісь руханки 10-15 хвилині, починайте просто ходити. Виходите на свіже повітря і просто починаєте 30 хвилин, 45 і так до годинки, хоча б ми подовжимо і просто ходимо. З чогось треба завжди починати. Тому що я завжди буду казати, що результат, рух, енергія, все це йде за рахунок того, що ви будете фізично активними. Будь ласка, зрозумійте, що наша лімфатична система, да, наші суглоби, вони не мають власної системи живлення. І якщо наші м'язи не працюють, все, ви будете тільки розвалюватися. І це стосується людей, які мають артрит, артроз, між суглобами автоматично поживні речовини до них не доходять. Тільки через м'язи, тільки через те, що вони працюють, через кровообіг, вони можуть відновлюватись. Тож, дівчатка, будьте здорові, підписуйся на мій канал, тисни лайки і напиши, будь ласка, в коментарях, з якими проблемами ти стискаєшся, коли дійсно хочеш схуднути, що тебе так сильно турбує. Я буду відповідати. І, звичайно, в описі, будь ласка, на тебе чекає мій абсолютно безкоштовний інтенсив за моєю власною методикою, як позбутися випираючого животика і зайвої ваги один раз на все життя. Тож, переходь, будь ласка, за посиланням і худни правильно.